Вирізали ось такі панелі, одну вишиванку у нас ще замовили. Три панелі — це на ворота комплект, дві панелі на ворота і одна на хвіртку. Висота 1,90 м, на ворота дві панелі по 600 мм і на хвіртку 400 мм. Сьогодні вони вже їдуть до своїх замовників. Також вирізаємо ось такі пластини під електромеханічний замок ATIS. В комплекті дві пластини, одна йде на внутрішню сторону і одна на зовнішню. Всі отвори вирізані під розмір. Ви тільки їх приварюєте, прикручуєте замок сюди, сюди вставляєте серцевину. Якщо вам треба такі панелі, переходьте на сайт в описі під відео. Там у нас великий каталог, можете подивитися, вибрати собі будь-який малюнок. Також телефонуйте в описі під відео або по телефонам на сайті. Пишіть коментарі під відео.